Насправді це є продовження фарсу і продовження клоунади з одночасним агресивним поясненням, що ми всі дурні, що намагаємося, вимагаємо від сторони президента елементарного дотримання закону і дотримання процедур, які вони порушили в процесі накладення санкцій. Мене особисто в вчорашньому процесі застановило кілька моментів, коли вони ніяк не могли надати відповідь, який документ з опублікованих на сайті президента і на сайті РНБО є справжнім. Чи перший, чи другий, чи третій укази президента. Перший був оригінальний, два наступних виправлених без додаткового засідання Ради нацбезпеки і оборони. І вони намагалися спочатку довести, що ті, що в архіві на сайті, це вони не такі, а тільки той, що не в архіві, правильний. То вони намагалися довести, що той, що опублікований, а він правильніший, ніж той, що спочатку був підписаний, а той, що потім розісланий в урядовому кар'єрі, був ще правильнішим, ніж ті попередні. Тобто, насправді, там оця вся юридична казуїстика, її можна пояснити кількома словами, що у них сфальсифіковані документи, і вони намагаються кожного разу щось нове збрехати, щоб виправдати саме свою позицію. Ну, а з іншого боку, знову ж таки, були оприлюднені документи фінмоніторингу, і ми маємо чергове підтвердження, що Філіп Пронін, подаючи Порошенка на санкції, він не просто скористався постом Портнова, але він дав туди подання на санкції з тексту петиції щодо накладення санкцій на Порошенка, від якої відгонить саме чорним піаром. Петиція не набрала з потрібних голосів 25 тисяч, але я пам'ятаю, що коли ми подали петицію щодо накладення санкцій на Портнова, і вона моментально набрала 25 тисяч голосів, Портнов тоді якраз наголосив, що чекайте санкцій для Порошенка. І буквально через кілька місяців це і відбулося. Але фінмоніторинг, він не дав жодного документу, про який потім заявляв на Хмельницькій АЕС Зеленський, щодо того, що там Порошенко якісь гроші виводив за кордон, щось там були якісь махінації фінансові. Насправді це були абсолютно прозорі проплати за техніку за кордоном, яка потім поїхала на український фронт. А якраз це було тексти чорнушної, заказушної петиції щодо санкцій щодо Порошенка. І фінмоніторинг, який має послуговуватися дуже конкретними фінансовими даними, які він не має права передавати Кабміну, а має право передавати тільки правоохоронним органам, наваяв ось таку текстовочку, щоб подати на санкції на Порошенка. До речі, в цей же ж момент ми ж маємо петицію, яка набрала голоси по Портнову, і чомусь на Портнова ні Свириденко, ні Проніни всякі там на санкції його не подавали. Таке враження, що вони навпаки на нього працювали і разом з ним за ручку ходили і обнімалися. Насправді тут ми маємо дійсно таку ситуацію, що судовий процес помаленьку наближається до завершення, оскільки сам цей розгляд відбувається за скороченою процедурою.
І 5 січня ми будемо бачити, коли далі це розвивається. З одного боку, я розумію, що, напевне, є тиск на суддів, і вони не можуть швидко прийняти рішення, що це все юридичний треш, і президент має скасувати свій власний указ про санкції. З іншого боку, я вже бачу, як суддів прориває, і вже вчергове на цьому засіданні судді, ну, по великому рахунку, так можна сказати, вони тролили президентську сторону за їхню недолугість, недієздатність, абсолютно абсурдні відповіді і суперечення самим собі. Але згідно з законом мало би бути рішення. Згідно з законом, воно мало би бути на користь позивача, тобто Петра Порошенка, тому що санкції накладені незаконно. І дуже слушно зауважили адвокати Порошенка, що сторона Зеленського не намагаються довести свою правоту. Вони не спішать з цим процесом, вони не надають вчасно документів, вони не дають ніяких підтверджень, тому що насправді, як ми розуміємо, цього всього тупо немає. Мені би дуже хотілося б бачити такі швидкі судові розгляди, як от накладалися санкції на Порошенка, але такі ж, наприклад, справи проти Міндіча, проти Галущенка, проти Чернишова, проти всієї оцієї Міндіч-гейт Шобли. Але натомість ми бачимо, що поза кількома послабленнями, зокрема у справі Червінського, Магомедрасулова та ще одного детектива НАБУ, по Порошенку я не бачу послаблень. І я не бачу послаблень по працівниках УДО часів, управління державної охорони часів Порошенка, тому що, значить, ці речі не залежали від Єрмака. Ці речі явно залежать прямо від Зеленського. І саме він вимагав прямого порушення закону, щоб розквитатися з потенційним політичним опонентом, якого він боїться і ненавидить більше, ніж Путіна. Інакше я не можу пояснити, чому цей процес іде таким шляхом, яким він йде.
Ну,